Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря четверте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю наступних святих. Святого апостола Тимотея. Святий Тимотей походив з міста Лістри, що в Малій Азії. Коли святий Павло повертався із собору, який відбувався п'ятдесятого року в Єрусалимі, то взяв із собою Тимотея, з яким подався у далекі місійні подорожі. Тимотей був найкращим учнем і найвірнішим духовним сином святого апостола Павла в його апостольській праці і разом з ним пройшов Малу Азію, Македонію і Грецію. Тимотей перейняв усі чесноти святого апостола Павла. З Рима святий Павло написав до нього два листи послання. Тимотей був єпископом міста Ефеса, що у Малій Азії, і довгі роки управляв Ефеською церквою. Він загинув мученицькою смертю від рук поган дев'яносто сьомого року. Його мощі, при яких діялися численні чуда, у триста п'ятдесят шостому році урочисто перенесли до Царгорода і поклали в церкві святих апостолів. Інший святий сьогоднішнього дня – преподобомученик Атанасій Перський. Преподобомученик Атанасій Перський був сином перського волхва Вава. Будучи язичником, він носив ім'я Магундат і служив у війську персидського царя Хозроя другого, який шістсот чотирнадцятого року у звитяжній війні проти греків розграбував святе місто Єрусалим і відвіз до Персії животворящий хрест Господній. Великі чудеса, які діялися від Хреста Господнього, вражали персів. Серце хлопця Магундата зажевріло бажанням дізнатися більше про велику святиню. Розпитуючи всіх про святий хрест, хлопець дізнався, що на ньому зазнав розп'яття сам Господь для спасіння людей. Він ознайомився з істинами християнської віри в місті Халкедоні, де на деякий час зупинилися війська Хозроя. У хрещенні прийняв він ім'я Атанасій, а потім став ченцем і провів сім років в чернечих подвигах і працях в одному з єрусалимських монастирів. Його схопили як християнина і представили на суд. Правитель всіляко намагався схилити святого Атанасія до зречення від Христа, загрожуючи йому муками і смертю і обіцяючи почесті і земні блага. Але святий залишився непохитним. Тоді його піддали катуванням, били палицями, роздрібнили гомілки, підвішували за руки, прив'язавши до ніг важкий камінь, морили голодом, виснажували важкою роботою в каменоломнях з іншими в'язнями. Тоді, за наказом царя Хозроя, святого мученика Атанасія у шістсот двадцять восьмому році задушили. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Марка з тринадцятої глави, з двадцять четвертого по тридцять перший стишок, де є такі слова.
За тих же днів після того горя сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. Небо й земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Друге пришестя Христа для правдивих християн надзвичайно очікувана подія. Адже про це ми навіть молимося у нашому символі віри, кажучи: «Чаю воскресення мертвих і жизни будучого віка. Амінь». Тобто очікую воскресіння, яке дароване нам смертю та воскресінням Христа, а також очікую на вічне життя з Христом у Його царстві. Чи очікуєте ви цього так само? Теперішній час нам диктує нові очікування, а саме, всі очікуємо миру, справедливості та припинення війни та її лих. Та чи настануть вони без Христа? Тому схиляємо свої коліна до Господа, благаючи про захист у ці дні випробувань для нашої країни, бо ж без нього не маємо іншої надії, що дарує нам мир на нашій землі та вічне життя у небі.
Іноді люди не помічають того, що для них роблять інші, допоки ті не перестануть цього робити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.